Назарій Яремчук, колишній шофер, закінчив університет, має фах географа, проте пов'язав Буковинець свою долю з піснею. Як не згадати ніжні материнські очі, коли вона мені співала? Розпрягайте хлопці, коні та й лягайте, спочивати». Як не згадати? Як малим мене клали посеред хати, і коли гості приходили, я їм співав в таких чоботях, маленький вуйко, як казали мені пісні. Взагалі моя родина вся співоча, і тато, і мама, і брати, і вуйки, і тітки. І взагалі в нашому селі всі співають. Все життя на да, все життя, з любов'ю стринуся, в тебе на усіх не неначе маги в житах, душа співає, ніби в так, твоє щастя та.